Як ти? Така проста фраза під час війни набула великого значення. Втім, не кожен може розкритися і розповісти все, що відчуває навіть найближчій людині. Психологічне здоров'я нації нині теж у фокусі важливих питань влади. Що роблять у різних містах для підтримки емоційного стану українців? Про це поговоримо сьогодні у рамках спецпроєкту «Ну що там у вас?». З нами на зв'язку наша колега із Хмельницького Тетяна. Вітаю! Розкажіть, які програми психологічної підтримки діють у вашому місті?
Колего, вітаю! У Хмельницькому надавати психологічну допомогу дорослим та дітям почали з перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу це відбувалося в онлайн-форматі, дещо згодом заочний формат переформатувався в офлайн-зустрічі. У Хмельницькому діє, зокрема, кілька таких проєктів для дітей. Під завісу дві тисячі двадцять другого року в обласному центрі на базі загальноосвітнього навчального закладу запрацював перший на Хмельниччині безпечний простір. Він є дітищем проєкту «Стійкість та розвиток». Передусім зорієнтований на внутрішньо переміщених осіб та маленьких українців, які мають особливі освітні потреби. Також заняття розраховані на їхніх батьків та вчителів. А от три місяці тому на базі Хмельницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять запрацював кабінет для роботи з вразливими категоріями населення. Тут психологи та соціальні працівники надають підтримку та допомогу усім, хто цього потребує. Звернутися можна як за направленням лікаря, так і за власним бажанням. Колего?
Через війну чимало українців потребують психологічної підтримки, втім, не всі за нею звертаються. У підписників нашого телеграм-каналу ми поцікавилися, у чому вони бачать причини того, що люди не йдуть за професійною порадою чи підтримкою. Наразі маємо такі результати. сімнадцять відсотків опитуваних вважають, що людям соромно. сорок дев'ять відсотків думають, що люди не визнають проблему. тридцять чотири відсотки вважають, що не всі знають, куди звертатися. Така думка наших підписників. Тетяно, а що кажуть у Хмельницькому?
Так, напередодні у підписників сторінки телерадіокомпанії «Місто» у Фейсбук ми запитали, зважаючи на те, що через війну багато українців потребують психологічної підтримки, не усі за нею звертаються. Чому? І ось який результат отримали. Те, що соромно, вважають шість відсотків респондентів, варіант «не визнають проблему» обрали шістдесят чотири відсотки опитаних. Не знають, куди звертатися, такої думки тридцять відсотків підписників. Колего?
Дякую за розмову. Як бачимо, великий відсоток людей не визнає проблему чи боїться визнати. Втім, фахівці зауважують, що про свій емоційний стан треба дбати, адже від психологічного здоров'я кожної людини залежить здоров'я усієї нації. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо руку на пульсі подій.